Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відеоогляд по сходам петунії ампельної, яка була висіяна двадцять четвертого січня. І ось на сьогодні вже пішли дев'яті сутки. Сьогодні друге <clears throat> лютого, в якому вони стані. Зараз коротенький огляд. От що зійшло, що не зійшло. Ну, я чекала на гірший результат по деяких пунктах, по деяких кращий. Сіяла я небагато, от, тому що вже я сіяла на маточні рослини ще в цьому ж листопаді місяці. От, а це вже досіяла. <clears throat> Ну, що показують сходи? Посіяла я Тайдал Сільвер двадцять насінин від магазину Веснодар, це було насіння. От, сходи сто відсотків. Ось оці чотири рядки по п'ять стаканчиків. <clears throat> Всі зійшли. Це я сію окремо кожну насінину в стограмові стаканчики. Відео по цьому питанню я прикріплю ще в кінці цього. Кому цікаво подивитися. От, і ці сходи дуже мене порадували стопроцентно. двадцять посіяла, двадцять зійшло. Далі я посіяла також ось оцей рядок під номером чотири. Це в мене Опера White. У мене було всього п'ять насінин. Одну я посіяла раніше на маточну рослину. І тут е, посіяла чотири тих, що лишилися. І сходи показують, одна не зійшла. Я її хотіла відставити і сюди поставила. Три зійшло. Тобто я вже було п'ять насінин, я одну раніше, це двадцять четвертого січня я сіяла чотири насінини, і з них зійшло три. От. Ну, дуже непогано, я думаю, якщо вони виживуть, то це нормальний результат. Далі в мене під номером п'ять, це в мене буде Опера Raspberry. Ще якийсь стаканчик. А, ой. Ще зараз я поки буду показувати, то все його порунтаю. Опера Raspberry. От також було куплено п'ять насінин, одну сіяла на маточну рослину, вона зійшла, і тут е, три зійшло. Досить хороші сходи. Але, знаєте, я ось дивлюся, я сіяла, я так і сіяла три насінини. Можливо, десь я одну загубила, тому що по стаканчиках дивлюсь, три сіяла, три зійшло. Дуже гарний результат.
Ось це насіння Опера White і Опера Raspberry від цього, від Монусфловера я намічу, що які хороші сходи. Прямо диво. Так, і тепер останній рядок. Тут у мене, тут у мене Tidal Red. <clears throat> Насіння було від магазину Веснодар. Три насінини, і було п'ять насінин від Бонусфловера. Я по одній сіяла на маточні із тої пачечки, із тої. Зійшла і та, і та. І тут також, дивіться, в мене шість насінин я посіяла, тобто лишок від Веснодару і від Бонусфловера, і всі зійшли стопроцентно. Як вони надалі будуть вести себе, буде видно. Сходи були трохи нерівномірні, але ж сьогодні дев'ять днів від посіву, і вони, дивіться, різні. Є кращі, гірші, але вони зійшли. Що не зійшло? Зараз перейдемо сюди. Ось немає сходів зовсім, це в мене восьмий номер Кармін Велюр. От, можливо, воно ще зійде, тому що ті рослини, які я садила на маточні, насіння, верніше, вони зійшли, і там у мене вже гарні маточники є. Це Вейв Кармін. Зовсім немає сходів по, по чому це? Номер сім, але ж також не можна сказати, що зовсім воно, воно протикується. Ще тільки я його зараз поставлю назад на тепле місце. Це Lilac Ice Opera. Сіяла я, зараз, а це також два номер. Це. Сіяла три насінини, з них одна хоче зійти. Ну, побачимо. А ось, і це ще, і чері, Тайдал чері також немає. Одну насінину сіяла, одної немає. Він погано сходив. Але ж в мене було п'ять насінин, дві я висіяла на маточники, то вони зійшли, а тут не зійшли ось. Не зійшло. Тобто із п'яти насінин не зійшло три. Ну, можливо, ще буде пізніше. Повністю не зійшов у мене Опера Парпл. Вірніше, зійшла, я раніше її сіяла на маточник, всі п'ять насінин, там, здається, одна тільки зійшла, і я ще показувала, дуже погано сходила Purple Wave. Там також з п'яти зійшла одна насінина, і вона дуже довго сходила. Як воно буде рости, то я не знаю, я її трішки поживцювала.
Ну ось, чесно кажучи, я рахую, що це непогано, досить непогано, тому що насіння від зараз не все радує, від деяких магазинів дуже погано сходить. От, але ось такий результат, це непоганий. Що на цьому етапі я буду робити? Ось вони зійшли, вони ще в мене будуть стояти трішки під плівкою. Ну, буквально я в ній поробила вже дирочки, ну ще, може, день. Потім я на агроволокно також заміню, щоб вони ніби ну, акліматизувалися, скажімо так. Світло вже в них ось деякі раніше зійшли, я їх вже відставила була. Тому вони при цілодобовому світлі стояли від, мабуть, три дня, як посіяла, і потім ще, мабуть, дня три. Ось уже скільки, п'ять днів, ні, не п'ять, мабуть, як вони зійшли, це було